Але ж він донатить на ЗСУ. Ви знаєте, ми частіше почали зустрічати допомогу ЗСУ як якусь індульгенцію різних корупціонерів і інших грішників. Я дуже багато з цим стикався в новинах, дивись, там якийсь корупціонер, він вніс і таку-то суму на ЗСУ, і це суд прийняв до уваги. Але сьогодні прочитав пост в Фейсбуку одного знайомого, який військовослужбовець, який з 22-го року добровольцем був пішов, тобто його не звинуватиш в якійсь там ватності і так далі. Тобто це свідома українська людина з проукраїнською позицією, але він написав такий пост, який мене дуже зачепив. Ви знаєте, що, або не знаєте, днями НАБУ смикнуло за якесь кримінальне провадження за махінації з землею київську таку забудовницю Молчанову, соратницю колишнього регіонала Іванющенка. І вона там почала писати, як там тиснуть бізнес, і що вона там допомагала армії, 250 мільйонів її фонд видав, і так далі. І ось що пише мій хороший знайомий, такий, я не маю сумнівів в його патріотичній позиції, військовий, да, але от він пише. Щодо Владислави Молчанової. Особисто я знаю, що у лютому-березні 22 року, коли деякі чиновники давили на тапки в бік Львова і Ужгорода, це дійсно так було, багато тікали, вона давала ресурси для оборони Києва. Коли моєму відділенню потрібні були бетонні плити для бліндажа, звернувся до неї, плити були наступного дня. Коли наш підрозділ їхав на Луганщину, звернувся по допомогу з авто. Ми з хлопцями не нахабніли, взяли авто 1992 року на фото, з авто теж допомогла. Щодо юридичних аспектів про справу, да, слово за судом це не обговорюється. Проте потрібно зрозуміти, чим більше силовики будуть кошмарити український бізнес, тим більше шансів, що сюди прийде російський бізнес, легендований під австрійський, угорський або нелегендований. Знаєте, згадування, на мою думку, згадування всіх цих корупціонерів в частині корупціонерів чи схемщиків, дерибанщиків в контексті того, що вони допомагали армії, це неправильний шлях. Тому що ми повинні усвідомити, що будь-хто, хто допомагає армії, він допомагає не армії, це армія допомагає йому. Якщо київські забудовники і так далі дають кошти Збройним силам для оборони Києва чи для відправки загону на Луганщину, Вони інвестують в першу чергу в свою безпеку, тому що там в Києві знаходиться їхнього майна на мільярди, на мільйони і мільярди. В кого? Як? І вони, як ніхто інший, зацікавлені збереженні цього майна. Тому що людина, в якої нема за душею нічого, їй все одно, да, чи жити в Києві, чи жити в Львові, з матеріальної точки зору. Ми не говоримо зараз про якісь нематеріальні цінності. А для ось цих всіх олігархів, бізнесменів, забудовників, тут їхнє майно, їхні торгові центри, їхні ринки. Саме вони переживають, що вони можуть їх втратити. Тому що якщо Росія прийде, для них це буде фінансово відчутно. Окрім якихось там патріотичних, нематеріальних речей, вони отримають величезні збитки. Це потрібно розуміти. І будь-хто, хто з бізнесменів дає на ЗСУ автомобіль, бетонний блок, якусь там картоплю, якийсь тепловізор, в першу чергу він допомагає не ЗСУ, він допомагає собі. Всі ми, хто жертвує на Збройні Сили України, ми робимо не щось таке, знаєте, і я от не зайшов, я от даю вам, беріть, коротше, цих там 5 гривень, там в когось 50, в когось 5 мільйонів, в залежності від фінансових можливостей. І я от такий крутий, я дав на ЗСУ. Ні, це трошки не так працює. Це Збройні Сили України, а точніше люди конкретні в Збройних Силах України ціною свого життя і здоров'я захищають нормальне функціонування ось цих всіх людей, нас з вами. І це потрібно розуміти. Тобто, коли ми кажемо, що ось вона молодець, бо вона дала на ЗСУ, хоча там, ну от вона якась мутка, прибаутка, ми робимо дуже погано. Ми ставимо ЗСУ в формат якоїсь такої обслуговуючої організації. Знаєте, як ніби ЖЕК. От він нам робить послугу прибирання, а ми йому за це сплачуємо внески в ОСББ. Ні, це зовсім не так. І коли ми будемо ось всіх цих депутатів, якихось там корупціонерів, чиновників, дерибанщиків, схемщиків, забудовників, якщо ми їм будемо в моменти, коли їх притискають правоохоронні органи за якісь мутки, і ми будемо казати, але ж він давав на ЗСУ, чи вона, ми будемо робити погано собі. Ми будемо тягнути це суспільство в прірву. Тому що Запит на справедливість – це покарання тих, хто крав, покарання тих, хто займався корупцією, покарання тих, хто забудовував там, де не можна забудовувати, покарання тих, хто землю виводив з державної чи комунальної власності і передавав схемами в приватні руки. Ми хочемо, щоб вони понесли покарання. Тому що якщо такі люди будуть отримувати якісь поблажки через те, що частину з цих статків вони передали на ЗСУ, на хворих діток, знаєте, на жалість можна давити дуже багато як, то ми отримаємо таку погану ситуацію, що ці люди будуть ще більше і більше відчувати безкарність, адже ти можеш робити будь-яку дічуху, але ти меценат, ти обікрав половину бюджету, ти роздерибанив половину землі, ти намутив мутки, ти брав хабарі, но ти дав на церкву, ти дав на ЗСУ, ти на лікування діткам, на все. Ти меценат і філантроп. І ми, суспільство, замість того, щоб ставитись до цих людей з осудом, да, з таким суспільним презирством, ми починаємо наділяти їх позитивними якостями. А там, де ми починаємо на лайно зверху мастити трошки крему, то з часом ми отримаємо лайно в кремі. Ми не отримаємо торт. Візуально він буде виглядати, о, тут тістечко, да, тут класно, кремчик, але всередині там залишиться лайно. Нам потрібно навчитись розділяти мухи і котлети, як кажуть. А? Корупція, схеми, ось, неси за це покарання. Що ти там робив для ЗСУ, в кейсі твоїх муток немає ніякої, забув слово, немає ніякої, капець, знать, немає ніякого. <laughs> Клас, люблю такі моменти. Ніякого значення. Тому що ось ці хитрі вкручені чиновнички, деякі депутатики, схемщики, темщики, вони дуже вміють мімікрувати під Робінгудів. Вони роздають, знаєте, <laughs> грабив багатих, більш багатих і роздавав, да, але Робін Гуд грабив багатих, роздавав бідним, а схемщики, корупціонери всякі, вони крадуть в усіх суспільства і роздають деяким. Тобто вони наробили темок, але подарували авто якомусь підрозділу, сфоткались, молодці, їх там тепер грамоту отримали від якоїсь там військової частини. І от таку маємо ситуацію. Тому ще раз закликаю, у нас десятки, а деякі кілька десятків років на Україні паразитують дуже багато різних кланових, фінансових груп, мутчиків, схемщиків, забудовників, там, аграріїв, аріїв, аграріїв і іншої всякої наближеної до влади на всеукраїнському рівні або на феодальних вотчинах цих місцевих груп. І дуже багато з них знищували і продовжують знищувати державу, смокчучи з неї різні соки у вигляді різних корупційних схем, оборудок, муток. В результаті від всього цього ми, як суспільство, недоотримуємо. У нас крадуть. Коли чиновник якийсь виділяє по муткам якусь землю, замість того, щоб вона по ринковим схемам відійшла і громада отримала відповідні кошти, ми недоотримуємо. Десь не будується садочок, десь не будується дорога, десь немає якихось виплат соціальних, десь не купляють дрони. Бачите, я теж зманіпулював на дронах <laughs> емоційно. Так що болісно, да, болісно це читати було, тому що писав військовий. Писав військовий, мене зачепило це, захотілося з вами поділитись і висловитись. Тому що одна справа, коли так мислять просто звичайні політично неосвічені люди, якось патріотично незаряджені люди, але ця людина, яка писала, вона політично активна, вона патріотично свідома, вона в 22-му році пішла добровольцем. І ми бачимо, якщо ми від військових будемо читати про те, які молодці ті чи інші корупціонери, якісь чи мутчики, схемщики, що от вони передали колись там автомобіль, колись бетонні блоки, колись казанок, колись радар.
Це буде погано. Ми повинні розуміти, що всі ми допомагаємо ЗСУ не тому, що ми хороші, а тому, що ЗСУ це потребує як інституція, яка захищає наші всі сраки. Треба відверто так казати. І цей бізнес, який стоїть в Києві, в Львові, в Дніпрі, він стоїть лише тому, що Збройні сили України стримують наступ російських військ. І жоден, жоден бізнесмен не повинен у нас отримувати таке прям схвалення, що от він, молодчинка, пожертвував на ЗСУ. Якби він жертвував десь там на якісь приватні ініціативи, церкву, ще не обов'язково, це можна було би казати. Церква б казала: о, він молодець, він нам тут побудував парканчик. Але Збройні сили України захищають дупу кожного бізнесмена і бізнес цього бізнесмена в тій самій столиці. Напишіть мені в коментарях, якщо я не правий. Можливо, я занадто гіперболізую. Можливо, я якось емоційно сприйняв цей допис. А можливо, я правий. Напишіть в коментарях, я почитаю і спробую вам відповісти. І підпишіться на цей канал, і розповсюджуйте такі відео, тому що ми маємо запліднювати мізки наших громадян правильними думками. Слава Україні!